Александр Борисович, быстро пойди поставьте шпагат.
Улыбайтесь. Григорьевич, улыбайтесь, улыбайтесь, улыбайтесь. Улыбайтесь, улыбайтесь. Больше улыбки, улыбки, улыбки. Вова, улыбки, Вова, Вова. Улыбки, улыбки. Ой, иди за нас. Оксана, ты что, заканчиваешь? А, Ой, так
Работает.
Улыбайтесь, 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 улыбайтесь. О! А ты как на шахот? Улыбайтесь. Вы ж на шахот идете, улыбайтесь. Вова, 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 улыбка, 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 только улыбка. Капитан, улыбка. Вова, улыбайтесь, улыбайтесь. Да, красиво улыбайтесь, да. Папа смотрит, улыбайтесь. Да. Ой. Улыбка очень хорошо, наша хоть что. Вы же получаете улыбка. Радуйтесь, какая хорошая погода. Пока дождя нету.
Хорошо, улыбайтесь, улыбайтесь. Улыбайтесь, девочки, улыбайтесь, улыбайтесь. Андрей, улыбочка, улыбочка. Внимание, Андрей, ко мне. Маме улыбайтесь. О, о, хорошо. Ну, милуйтесь улыбайтесь. О, улыбка, такая улыбка. О. Чуть-чуть улыбочка, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть улыбочка. Так, дай еще фото.
Почему музыка закончилась? Посмотрите на подборку, с нее яйца.
Да, улыбайтесь.
Последний раз улыбайтесь.
О, пошли наши ребята! Красная дивизия!
Последний раз улыбайтесь. Я буду плакать.
А, здрасте, здрасте. Улыбайтесь, улыбайтесь, ребята, наши фото. Наши фото. Улыбайтесь, ребята. Вы должны. Улыбка, улыбка.
Раховский. Даже в этом красиво.
Да.
Я, чего ты? О, ты что такое черное, забегаешь, все правильно.
Підійдіть зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, і увійдіть в Його брами із подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, і вірність Його з роду в рід.
Всі поклонімося Ісусу, вся слава, честь і хвала. Всім з'яви свою.
Велич і освяти наші думки і все життя. Величайся, земля Христа Ісуса, величай та прославляй Царя всіх царів. Господу, святому імені, будем завжди славу складати в наших піснях. Господу, всі поклонімося, Ісусу, вся слава, честь і хвала. Всім зяви свою ти велич і освяти наші думки і все життя. Будем завжди славу складать в наших піснях. Прославляй, земле вся, небеса.
Випускники, шановні пані і панове, вже втретє на території нашого інституту, Українського гуманітарного інституту, ми святкуємо випуск. І хоча це втретє, але кожного разу у нас є щось нове. Перший рік – це був дійсно перший випуск бакалаврів. Через рік ми випускали вперше спеціалістів. Сьогодні теж є те, що у нас нове. Ми першого разу випускаємо спеціалістів такої спеціальності, як маркетинг. Взагалі це як поле, яке засіюється. І добре, якщо ці всходи будуть добрими. І ми б хотіли вам побажати. Побажати, щоб те насіння, яке кинуто на ґрунт вашої душі, ваших думок, воно проросло, проросло гарними справами. Щоб на вашому дереві, яке виросте, були листя і любові, і щирості, і вдячності, і добра. І, звичайно, щоб ви могли ділитися цим, щоб ви не закрили це насіння і щоб ви могли його передавати людям. І це головне, що сьогодні хотілося побажати, тому що ви знаєте принцип життя – давайте і дано вам буде. Тому не забувайте про цей принцип в вашому житті. Ніколи не думайте про те, що ви отримаєте. Краще за все думати про те, що ви віддаєте, і від того ви будете щасливими. Ми бажаємо вам цього щастя, ми бажаємо натхнення, ми бажаємо, щоб ваше життя було світлим, щоб назавжди залишились спогади про наш інститут, про життя в нашому інституті, як світла частинка вашого життя. І нехай Господь благословить вас на цьому шляху. І зараз для привітання особливих слов Які хоче сказати теж людина, яка присутня на всіх наших випусках, це голова опікунської ради Володимир Аркадійович Крупський. Він звернеться до вас з особливим привітанням. Прошу.
Дорогі наші випускники, шановні викладачі, батьки, просто друзі, які прийшли, щоб разом розділити радість цього дня. Вчора у нас було велике переживання, особливо цієї ночі, коли шумів сильний дощ. Чи буде наша галявина такою ж святковою, як і вона була попередні роки? Я хотів би подякувати Богу, що він дозволив нам продовжити наше свято за гарну погоду, яку ми маємо тепер. І я хотів би також, щоб гарне, гарний настрій, який ми маємо, дивлячись на цю природу, що оточує нас, був у кожного в серці із нас. Батьків, які радіють за своїх дітей, що вони закінчують навчання, за дітей, які досягли чогось уже в своєму житті, за викладачів, які, споглядаючи на минулі чотири роки чи п'ять років, можуть сказати, наскільки дорослою стала ось ця дитина, наскільки він став серйознішим, наскільки вона стала красивішою і привабливішою в своєму житті. Я хочу сказати від Ради засновників, ми радіємо сьогодні з усіма вами. Нам приємно, що в нашому навчальному закладі, де ми стараємося створити атмосферу добра, співчуття, дружби, гарних настроїв, що ми можемо продовжувати наше радісне служіння разом. Подякувати всім, хто вирішив приходити, прийти сюди і не розчаруватися на протязі цих років. І ми хочемо, щоб і далі добрий Бог направляв ваше життя. Звичайно, кожний раз батько, який дивиться на своїх дітей, він думає про те, що дитина дорослішає. І знаєте, батьки переживають таке свято не кожний рік, тільки тоді, коли дитина випускається. А ми від Ради засновників переживаємо тепер це щороку. І це наша радість, яку ми маємо сьогодні. Значить, життя продовжується. Значить, ми можемо будувати щось разом. Значить, ми можемо дивитися в майбутнє з надією. Сьогодні в нас незвичайний випуск, і в нас присутня група студентів, яких в нас раніше взагалі не було. Вони навіть формою своєю відрізняються, кольором відрізняються. Вони ще дуже рано, видно, одягли свої шапки бакалаврські, але вони хочуть сказати і затвердити, що вони тут, в цьому навчальному закладі, почали свій шлях. Свій шлях служіння людям в більшій, в такій, в такому аспекті, якому ми навчали їх на протязі цих двох років. А також я хотів би сказати для кожного з студентів, коли ви сьогодні ви закінчуєте своє навчання, ви підете ближче до людей. Ви залишите одну групу людей, з якою ви прожили чотири чи п'ять років.
Але ви підете до інших людей, які потребують вашої уваги і любові. Нам дуже хотілося б, щоб з цього навчального закладу ви могли взяти тільки саме краще, що ви знайшли тут, що ми могли дати для вас, що дали вам ваші викладачі. Залиште все те, що, можливо, було негаразд тут, в цьому місці, а можливо, взагалі його знищте, щоб і не було й близько. Нам дуже хочеться, щоб добра згадка про ці роки, проведені в навчальному закладі, гуманітарному українському гуманітарному інституті, були радістю і задоволенням вашим на все ваше життя. Згадайте наші слова. Настане час, коли ви будете згадувати свій випуск. Згадувати, як минуле. Живіть сьогодні радістю життя, яке ви маєте. Служіть сьогодні людям. Ніколи, ніколи, ніколи не розчаровуйтесь в житті. Ставте перед собою високі цілі. Ми не, не робили, не, не засновували цей навчальний заклад для того, щоб тут люди просто могли отримати якісь знання. Ми хочемо, щоб тут випускалися люди, які отримали високий статус людини в повному розумінні цього слова. Несіть добро, несіть радість, несіть любов. І хай ваші сили в цьому служінні людям, нашому суспільству, Україні ніколи, ніколи не перестануть. Хай Господь буде з усіма нами. Дякую.
Шановні друзі, а зараз ми переходимо безпосередньо до церемонії посвячення. Для проведення церемонії запрошується ректор інституту Анатолій Степанович Жаловага, голова Ради засновників Володимир Аркадійович Лубський. І в цьому році у нас велика кількість випускників, і вітати своїх випускників будуть безпосередньо завідувачі кафедр. Зараз ми починаємо.